Всім привіт! Знову грала в гру на AliExpress, і в цей раз я виграла наушники. Ну, не виграла, безкоштовно мені прислали.
Оригінальні AirPods.
Ага. Да. Марій! Ось, не знаю, зарядка і ось. Щось тут, не знаю що. Ще виграла рушник. Вирішили обшивати ванну кімнату пластиком, тому підготовлюю стіни і наношу на стіни гідроізоляцію, щоб не було плісняви. Мій чоловік з дідусем починають обшивати кімнату пластиком. Потім в кімнаті довго прибирала, все я не знімала, бо не було часу і хотілося швидше закінчити. Зняла вже, коли мила підлогу. Ось такий результат, але ще треба приклеїти багети, доробити плінтуса і повісити люстру. Але на відео все одно не передається кімната так, як вона виглядає в житті.
Вже другий місяць осені, а в нас ще тепло і ростуть огірки та кабачата.